Так, всіх вітаю себе на каналі. У нас сьогодні, не сьогодні, а раніше ще був одноразовий підбір. Не підібрали ми на автобазарі, не підібрали навіть у Імперія Авто. Людина хотіла собі Passat чи Jetta 2.5 бензин, газ-бензин бажано. І ось знайшли ми від продавця, вірніше від власника продавався автомобіль без ніяких перекупів. До речі, були в Імперії Авто. Там теж був білий Passat. Тільки тут, виходить, були такі вм'ятинки, вони взагалі їх типу, чи тільки було фарбувати, більш ніяк. Так, що ми маємо по цьому Passat? Ми маємо по цьому Passat парктроніки задні є, зимова класна гума. Так, у нас виробник Pirelli. На металевих дисках на зиму власник поставив і літня на легкосплавних. Ось, що взагалі обійшлася автомобіль, не секрет для кого це. Пізніше скажу ціну. По комплектації у нас така підсвіточка, до речі, є. Це вже додатково встановлювалося, тут є така штучка. По комплектації клімат-контроль, тут вже це Android магнітола, це не оригінал. Підігрів сидінь, все працює, перевіряли. Коробочка, з Америки, до речі, було пошкодження по коробці. Ну і виправили пошкодження ці. Зараз все чудово, ніхто нічого не пинає нікого. От, двигун у нас 2,5, атмосферний, як всі знаємо, він надійний, перепрошую, ресурсний автомобіль, ой, двигун, там 500 тисяч виходжує. Ну, якщо міняти все вчасно, обслуговувати, то і буде він працювати, я думаю, більше. Там ланцюговий привід, тому, ну, ланцюги не розтягуються, можуть ходити собі 500 тисяч легенько. Так. З водійської сторони у нас виходить автосвітло, автодощ, шкіряне мультикермо. Ну, от, стан, там, до речі, є така на лобовому, верніше на панелі там. Вони траплялись вже декілька разів нам ті тріщинки. Тому вже змирились з цією тріщинкою і передивилися декілька варіантів. Тут чистенько, нічого не видно, правда. Задній ряд сидінь покажу. З Америки було пошкодження тільки по коробці, але коли транспортувався автомобіль, була фарбована оця арка і кришка багажника. Так, у нас знову темно.
Так, включив світло, так буде краще. По стану сидінь, до речі, не перешиті, взагалі не перешиті, нічого тут, ніяких нових латок немає. Це боковушка теж оригінал. Це все працює у нас. Це працює. Це, до речі, пояснична підтримка. Це теж немаловажно. Приємна така функція. Задній ряд чистенький. Карти у нас ціленькі, не пошкоджені. Скло все рідне, тому тут, ну, не побачимо. Передивлялись вже. <clears throat> Салон чистенький, охайний. Правда, коли подивилися автомобіль з продавцем від хазяїна, то він його не готував. Тут уже, о, тут така підсвіточка вже прям краще, ніж в салоні. Коврик тут уже є. Ну, там запаска, верніше запаска тут, там газовий балон, все на місці. Не буду туди лізти, бо це поки підніму. Так. Зараз. Так. По підфарбуванням зараз покажу вам. Так, це крило я вже казав, що нафарбовано, 300 б'ється, тут ось саме більше, 200 тисяча б'ється. От. 370. Ну, коротше, тут є шпаклівка. Покупець згодився на це і якби тут теж шпаклівочка є 346, 280. А тут вже пішов перекрас, перефарбування. 139. Можливо, для когось це буде дорого, для когось. Але коли шукаєш автомобіль, пороги у нас ціленькі, не фарбовані. Проєми теж у нас 81, це не 800, це 81.9. Так, 90, 87, та водійський. Так, водійська сторона 88. 100 б'ється. Порог на 120, 120. Двері в нас водійські 150, це було перефарбування, 160, крило 105, 105, капот 137, 137, 112, 104. Так, праве крило у нас 109, 122, 122. Права сторона у нас вся ціленька, не пошкоджена. Права сторона, арочка 101. Да, ото єдине, що неприємний такий момент з тої аркою лівою. 1700, тут 300. Ну, тут щось ще впало чи що. Покупець згодився, тому йому підійшов цей автомобіль. Проєми тут ще подивимося з цієї сторони. 81, 90, 102, 108, 108, 82, 98, 109, ще раз, 120, 120, 93, 127, 84, 93, так, 117. Пороги ціленькі, це теж немало важливо. Такий біленький охайний пасатик, вийшов він за 11 600, 12 рік. З такою комплектацією 2,5 газ, бензин. До речі, пробіг. Пробіг у нас перевіряли ми 178 тисяч пробігу. Зараз заведу ще автомобіль вам. Заводиться автомобіль чудово. Такий 2,5 звучок. Така ось магнітола. Android. Клімат працює, все працює. Підігріви теж працюють, я вже казав. Датчик дощу працює. Під капотом зараз подивимося. Так. Так, біле світло у нас таке встановлено додатково, бо жовтим взагалі нічого не видно. Все працює чудово, але вже темно, я нічого не покажу, не розкажу вам. Тут, ну, капот не крутився, крила теж не крутилися. Темно, на жаль, темно. Так, підсвічу другим телефоном. Тут все ціленько, нічого не крутилося, нічого не билося. Лонжерончики ціленькі. Працює двигун. Під кришечкою ось ми вже бачили це. Прокладочку поміняти. Рівень та антифріз мінявся, він чистенький. З цієї сторони у нас теж все ціле.
Оптика у нас оригінал. Новий акумулятор стоїть, 70-ка. Ну, одним словом, тут все сухо, все. Ну, не бачу ніяких. І на яму ми були на ямі, на підйомнику, верніше. Ніяких ми там зауважень не побачили, крім колодок замінити. А колодки замінити, масло скоро треба міняти. Ну, а так, в технічному стані чудовий автомобіль. Обійшовся 12 рік, 11 600. Це хто шукає автомобіль для себе. Я думаю, що це адекватна ціна з таким навіть пошкодженням, бо вони всі пошкоджені. Тут передок в основному. І тут виявилась ліва задня арка. Ось такий чудовий автомобіль підібрали клієнту. Кому потрібна допомога в підборі, будь ласка, звертайтесь. Мій телефон я вкажу у відео. Ну, одним словом, якщо потрібен підбір, звертайтесь за телефоном. Всім пока.